Доброго дня! Продовжуємо читання німецькою мовою. Нагадую, що граматику дивіться в Гуглі, набираєте konnektoren.help. І так, перед нами два малюночки. Die Sonnenbrille. Вимовляємо, пишемо Brille, вимовляємо Brille. Наголос на перший склад іде. Sonnenbrille. Die. Про що нам говорить die? Що це іменник жіночого роду. Die Sonnenbrillen – це буде плюраль, множина, N закінчення. Це складне слово, складається з двох слів Sonnen і Brille. Die Sonne – це сонце, множина Sonnen, die Brille. Тут співпадають артиклі die і die жіночого роду. І ми бачимо, що артикль стоїть die перед самим словом, що все слово жіночого роду. Про що це говорить? Що коли буде відмінювання проходити, то буде саме цей артикль die змінюватись, дивитись за таблицею. Окуляри. Сонячні окуляри. Sonnenbrille. Der Sonnenbrand. Sonnen. Наголос на перший склад. Чоловічого роду бачимо артикль der. Нагадую, що коли складне слово складається з декількох слів, в даному випадку з двох слів Sonnen і Brand. Die Sonnenbrände – це множина буде, плюраль. Перше слово Sonnen, die Sonne однина, die Sonnen множина. Сонце die Sonne і der Brand. Ми бачимо, що в нас der Brand іде з артиклем der чоловічого роду. Це пожар, або це опік, ну щось таке для шкіри негарне. Обгоряння. От у нас буде сонячний опік разом der Sonnenbrand. Нагадую, що коли у нас слово складне, складається з декількох слів, то артикль буде по останньому слову. Ставте лайки, пишіть коментарі і прописуйте слова прямо в коментарях, щоб запам'ятати.